Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу номер два за підручником Бондаренко, дев'ятий клас. Практична робота налаштування параметрів безпеки в середовищі браузера. Для виконання цієї практичної роботи нам потрібно буде програма забезпечення, а саме браузер Google Chrome, встановлений на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Перейдемо до ходу роботи. Спочатку потрібно запустити середовище браузера Google Chrome. Відповідно, Google Chrome у мене вже запущений, тому можемо переходити до наступного пункту. Налаштуйте конфіденційність користування браузером. Для цього користуємося послідовністю дій. В правому верхньому кутку натискаємо на клавішу три крапочки налаштування і керування Google Chrome. Далі у нас є випадаючий список, в ньому знаходимо налаштування. Зазвичай вони знаходяться перед останнім. Є. Далі нам потрібно зайти у конфіденційність і безпека. Тут ми зможемо налаштувати усі потрібні зміни у браузері. Переглянемо, які саме. Перевірте налаштування заборони показу спливаючих вікон. Для того, щоб переглянути, чи увімкнена заборона спливаючих вікон, заходимо в налаштування сайтів. Далі спливаючі вікна, вікна та переспрямування. Бачимо, заборона сайтам надсилати спливаючі вікна або використовувати переспрямування у мене вимкнено. Відповідно, якщо у вас не увімкнуто, поставте галочку навпроти. Далі. Налаштуйте, якщо не налаштовано, активацію захисту від фішингу та шкідливих програм. Скажу відразу, що у нових версіях Google Chrome даний параметр увімкнутий за замовчуванням, тому налаштувати його не є можливим. Тому цей пункт у нас є готовий уже. Далі. Увімкніть, якщо не увімкнуто, в браузері українську мову інтерфейсу. Переходимо. Зразу ж, просто у лівому е, списку ми можемо знайти у нас мови. Бачимо, у мене використовується українська мова для браузера. Також, якщо у вас стоїть інша, ви можете додати її та замінити. Натиснути «Додати мови» та вибрати українську, якщо у вас її немає. Далі.
Самостійно дослідіть налаштування вмісту сторінки браузера. Відповідно, у безпеці ми можемо також дозволити або вимкнути відомості про місце знаходження, дозволи використання камери, мікрофону, сповіщень та багато інших можливостей. Перейдемо до наступного завдання. Зайдіть на свою поштову скриньку. Я відкрию свою поштову скриньку та відразу наголошу, що також ми можемо змінити налаштування облікового запису, а саме змінити мову для нашого аккаунту. Для цього, якщо в нас українська, то відповідно нам змінювати нічого не треба. Якщо в нас англійська, ми пишемо language, якщо в нас російська, пишемо язик. Відповідно, переходимо до налаштувань мови і ми можемо редагувати мову, якою буде відображатися в нас сама, сам обліковий запис. Відповідно, вибираючи українську та зберігаємо налаштування. У мене вже українська увімкнена за замовчуванням. Далі, у поштовій скриньці нам потрібно додати папку «Шкільне» для зберігання листів шкільного призначення. Переходжу назад до поштової скриньки та нажимаю плюсик напроти мітки. Створюємо нову ж мітку, яка називається «Шкільне». Створити. Бачимо, мітка в нас створена, проте поки що ніяких листів у ній немає. Переходимо до наступного завдання. Налаштуйте автоматичний підпис ваших листів, наприклад, з повагою, прізвище та ім'я. Для того, щоб увійти в налаштування поштової скриньки, в правому верхньому кутку в нас є, відповідно, клавіша налаштування. Переходимо до усіх налаштувань, тобто відкриваємо розширені налаштування та у пункті загальному шукаємо підпис. Поки що в мене немає створених підписів, давайте створимо новий. Назвемо підпис. Я назву підпис один. Створити. Далі нам потрібно написати наступний текст. З повагою та ваше прізвище ім'я. Є. Збережемо налаштування.
Тепер спробуємо написати листа. При написанні листа ми можемо обрати пункт «Вставити підпис». І відповідно у нас є створений підпис один. Коли ми його додаємо до нашого листа, відповідно знизу вибиває той текст, який ми раніше створили. Тобто все працює належним чином. Наступне. Позначте листи, отримані з невідомих джерел, як спам. Переходимо до, відповідно, вхідних. Та я виберу будь-які з листів, які мені прийшли. Виберу декілька листів та позначу їх, повідомити про спам. Я позначу їх як спам. Ці листи, відповідно, перемістилися до кошику, до папки має назву спам. Переходимо сюди та бачимо, що дійсно ці листи у нас автоматично після натискання клавіші перемістилися у папку спам. Далі, наступне завдання для самостійного опрацювання. З'ясуйте в інтернеті, що таке файли cookies і навіщо їх видаляють. Створіть документ, поведіть відповіді і надішліть вчителю. Заверште роботу за комп'ютером. Відповідно, ця послідовність дій допоможе вам виконати практичну роботу номер два від самого початку до, відповідно, його завершення. На цьому в мене все. Ставимо лайки та підписуємося на канал. Усім гарного дня!